Для врегулювання конфлікту на Донбасі у керівництва України попереду титанічна робота, яка може тривати не один рік. Такий висновок можна зробити з інтерв'ю глави адміністрації Кремля Сергія Іванова російській газеті. Скільки років це займе, я не знаю, але це завдання України, а не Росії, заявив Іванов. Як далі вести діалог з Кремлем і як мотивувати союзників, будемо далі говорити з директором Інституту зовнішньої політики Дипломатичної академії при Міністерстві закордонних справ України Григорієм Перепелицею. Пане Григорію, доброго ранку. Хочеться почути ваш коментар тих слів, які ми щойно почули.
Доброго ранку. Я би сказав, що ця ремарка є озвученням традиційної підлої російської зовнішньої політики, яка веде себе абсолютно негідно. Самі спровокували конфлікт на Донбасі своїми інформаційно-диверсійними операціями, самі розв'язали агресію, самі знищили інфраструктуру, російські війська окупували частину Донбасу, вивезли цілі заводи, брутально пограбувавши Донбас. А тепер говорять, ну це не ми, вибачайте, це справа України.
Ну, ця тактика була у них від початку тих процесів, які відбувалися на Сході.
Ні.
Вчора в нашому ефірі навіть російські журналісти говорили про те, що причина того, що відбувається, в тому, що пан Путін погано проінформований про настрої і про реальну ситуацію в Україні, і тому деякі його кроки продиктовані саме його поглядами, його бажаннями, його вчинками такими, заснованими на власних особистих поглядах. Як ви оцінюєте подібну тезу і чи, можливо, все ж таки ви схиляєтеся до якихось конспірологічних якихось аргументів?
Ну, це також один із трюків інформаційної психологічної війни Росії, коли ви її виявляють у таких злочинах міжнародних, як воєнна агресія, прийнято говорити, ну вибачте, ну це не ми. Це он десь там є тероризм в Україні, це американці, а можливо це Путін, от він не розібрався, не зрозумів. Путін чудово розуміє, що він робить, і, до речі, він виконує запит російського суспільства. Це запит на велич Росії, якою мають всі боятися, яка має керувати світовими процесами. Росіяни хочуть цього, це їхня ментальна цінність. І Путін дуже добре от уловив оцю тенденцію ментальності росіян. Їм потрібні нові землі, нові перемоги, їм потрібно, щоб їм боявся світ. А якщо світ їх боїться, значить він поважає. Це лежить в основі російської ментальності.
Угу.
І тому Путін тільки це реалізує. Якби це було інакше, то 87% населення Росії не підтримувало би ту агресію, яку розв'язав Путін проти України. Так що це велике лукавство, я вам скажу.
Говорити про неадекватність, якщо навпаки, на вашу думку, він адекватний до вимог суспільства.
Він абсолютно адекватний. Абсолютно адекватний.
Наскільки в таких умовах можна покладатися на Кремль як учасник мирного процесу на Донбасі? Ну, зокрема, ось у цьому контексті.
А ну це просто, знаєте, знущання видавати з Кремля миротворця, коли він є основним агресором, коли Росія сьогодні зруйнувала той світовий порядок, який склався після закінчення холодної війни, коли Росія вщент зруйнувала міжнародне право, поправила статут ООН, всі можливі і неможливі конвенції в захисті прав людини, правил ведення війни і так далі. І при цьому видавати себе миротворця. Росія 20 років видає себе миротворця, але при цьому під маскою миротворця розв'язує конфлікт в Придністров'ї, анексує територію Грузії, Південну Осетію, Абхазію і так далі. Росія постійно веде війни на пострадянському просторі, намагаючись перекроїти кордони цього пострадянського простору. І при цьому це все робиться під маскою миротворця. До речі, сама миротворча операція розглядається російським керівництвом воєнно-політичним як одним із видів бойових дій.
Угу.
Тому що коли Росія заявляє, що вона миротворець, в реальності це означає, що вона агресор, що вона під прапором миротворчі сили, МС на танках, здійснює реальну військову агресію.
Ви сказали про ідеологічну складову, що це запит суспільства і, отже, не можна розглядати як миротворця. А якщо підійти з іншого боку, з такого, знаєте, власного користолюбства, можливо, все ж таки є певна зацікавленість Росії у тому, що зараз підтримувати справжню миротворчу роль, чи принаймні просто учасник мирного процесу. Є якісь зацікавленості власні, бо зараз навіть кажуть, що з точки зору пропаганди змінилися гасла російських ЗМІ. Перестали говорити про хунту, перестали говорити слова карателі, навіть про пана Порошенка стали говорити в абсолютно іншому ключі, саме російські ЗМІ. Можливо, щось таке змінилося, вони побачили користь в іншій поведінці.
Розумієте, питання в тому, що ніхто ж не змушував Путіна розв'язати цю воєнну агресію проти України. Ці плани війни проти України почали розроблятись з 2008 року, і це ні для кого не є таємницею. Тому це цілеспрямована політика. Це не є одномоментна акція Путіна під впливом його якось неадекватного психологічного стану. Це цілеспрямована політика, яка оформлена концептуально, так, яка підкріплена величезними ресурсами, і військовими ресурсами, і економічними, інформаційними. На цю політику витрачаються мільярди доларів.
І так сказати просто, та от Путіну захотілося, і він раптом вирішив. Ні, міняється контент. Міняється контент по мірі того, як ці стереотипи, міфи, які підкріплюють образ ворога, картинка міняється, ці міфи замінюються один іншим. Коли міф починає втрачати свою дієвість, коли він уже не сприймається ворожо, тоді він міняється іншим міфом, іншим словом, іншим.
Те, що працює.
І це те, що працює. А ціль у Путіна і у Росії одна – знищити Україну як державу. Що зараз і робиться за допомогою гібридної війни. І гібридна війна – це теж асортимент, власне, різних дій і форм. І тут можуть бути елементи таких гуманітарних операцій, як ми бачили, в конвої якої везуть зброю, везуть матеріальні ресурси, як тилове забезпечення для російських військ, які там знаходяться, і при цьому видають це, власне, за миротворчість, як застосування кримінальних угрупувань поруч з елітним російським спецназом Головного розвідувального управління. І це гібридна війна дає можливість от маніпулювати і акторами, і угрупуваннями сил, які воюють, і зброєю, до речі, починаючи від там стрілецької зброї, закінчуючи оперативно-тактичними ракетами. І так.
От якраз про зброю хотілося б і про міжнародну спільноту. Зокрема, в Польщі, нашого донедавна союзника, там відбулися урядові зміни, пішов міністр зовнішніх справ Сікорський, а новий прем'єр Єва Копач заявила, що Варшава не буде поставляти Україні зброю. Я можу зацитувати хоча б початок. Ви знаєте, я жінка, якби на вулиці чоловік розмахував пістолетом, моя перша думка: позаду мене мій дім та мої діти, тому я б зачинилася в домі. Польща має вести себе як розумна жінка, наша безпека, наша країна, наш дім та наші діти – це найбільш важливо. Таке ставлення до ситуації, наскільки характерно взагалі до Європи, для Європи і чого нам чекати?
Ну, такий стереотип спочатку існував в Європі. Європа дійсно хотіла зачинитися в своєму європейському домі, щоб відгородитися від цієї агресії Путіна. Але це неможливо зробити. І Польща в своєму будинку не зачиниться, тому що якщо Польща зачинить двері, то Росія влізе в вікно. І Путін не випадково сказав, що це ми можемо захопити не тільки Київ, а за декілька днів можемо захопити Вільнюс, Ригу і включаючи Варшаву.
Угу. Тобто це не випадкові заяви на ваш?
Абсолютно не випадкові, тому що фактично кінцева мета цієї війни, яку розв'язав Путін, вона ж пов'язана не тільки з Україною. А кінцева мета геополітична – зруйнувати світовий порядок і на цьому згарищі вибудувати нову систему, яка буде підпорядкована, власне, інтересам Росії.
Пане Григорію, ми продовжимо нашу розмову вже за кілька хвилин.
Це теж... Так, будь ласка.
Зараз ми перервемося на інформаційний блок, а після того повертаємося до розмови.
Партнер показу торговельна марка ММСІС.